Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Звертаючись до того, хто захищає, Аркадій Коваль. Жителі міста Бучі зустріли загарбників одними з перших в Україні. Ще донедавна затишними вулицями окупанти гуркотливо та зухвало намагалися прокласти собі шлях до столиці. Минав п'ятий день повномасштабної російської навали. Аркадій Коваль, 64-річний викладач кафедри журналістики Українського гуманітарного інституту, місто Буча, зібрав родину, дружину Наталію, зятя Андрія, доньку Дарину на ранкову сімейну раду, котру, як зазвичай, почав з молитви. Усі домашні схилили голови, навіть налякана обстрілами собака Герда покірно застигла. Після молитви чоловік неквапливо, незважаючи на гучні вибухи, розгорнув Біблію на 91-му псалмі. Дивом тиша і спокій оповили оселю. Дочитавши до кінця, Аркадій поклав святе письмо на стіл. Дорогі мої, закінчилися ліки для Дарини, аптеки не працюють, а волонтерів, яким ми замовили ліки, розстріляли. У домі немає хліба, води, обмаль їжі. Дівчата, звернувся до змарнілих дружини та доньки Аркадій, ви залишаєтеся вдома, а ми із зятем підемо на пошуки необхідного. Дійшовши до холу великого торговельного центру, Аркадій побачив вибиті двері, розтрощені вітрини, купи битого скла і обривки пакувального паперу. Різко підвивав протяг, що продував приміщення крізь шпарини й діри. Чутно було глухе відлуння вибухів ззовні. Тривожила незвична для торгового центру повна відсутність людей. Утім, напівтемна, довжелезна зала не передбачала біди. Раптом у глибині будівлі з'явилися дві постаті. Аркадій продовжив іти, пригадуючи обітниці з Біблії. Військова амуніція, автомати навпереваги, білі пов'язки на рукавах камуфляжних парок. Порівнявшись із чоловіками, Аркадій збагнув, що це російський воєнний патруль. Тікати було занадто пізно. Один хибний рух, і ворожа куля влучить щонайменше в п'яту або в колінну чашечку.
Порівнявшись, патрульні припинили розмову, прискіпливо оглядаючи чоловіка, водночас дивлячись, наче крізь нього. Той продовжував іти, подумки звертаючись до Бога. Військові мовчки почимчикували далі, не зупиняючи чоловіка. За кілька хвилин, уже на виході з торговельного комплексу, Аркадій наткнувся на ворожу броньовану машину з літерою «В». Біля неї, спиною до викладача, стояв кремезний солдат з автоматом. Ще один визирав з люка бронемашини. Почувши кроки, вояка різко обернувся і направив зброю прямо на Аркадія. Не зупиняючись, той продовжував іти далі, розуміючи всю небезпеку. Тієї миті, пригадує Аркадій Коваль, у голові була лишень одна думка – у разі пострілу рідні зостануться без ліків і харчів. Крім того, вони довго не зможуть дізнатися, що трапилося. Подумки чоловік попрощався з рідними, утім, не припиняючи промовляти слова зі Святого Письма, ішов, не озираючись. Кожний метр рідної землі був занадто довгим, завдовжки в життя. Позаду залишалися озброєні до зубів загарбники, над головою кружляли ворожі гвинтокрили, але жоден ворог не зміг заподіяти зла тому, хто звернувся до отця по захист. Через кілька годин Аркадій повернувся додому. Втомлений, але радісний, незнайомі люди поділилися з ним олією, картоплею і борошном, а також дали деякі ліки.